Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, декілька днів назад видання The Hill опублікувало достатньо цікаву статтю, яка стосується колишньої губернаторки штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі. Нагадую, що до супервівторка Ніккі Гейлі брала участь у боротьбі за республіканську номінацію на посаду президента США. Але після того, як за результатами супервівторка Ніккі Гейлі не здобула такого значного результату, так, у боротьбі з Дональдом Трампом, так, вона, власне, оголосила про те, що виходить з передвиборчої кампанії. Але, незважаючи на цю заяву, під час наступних праймеріз, так, які відбувалися в різних штатах, Ніккі Гейлі продовжувала здобувати голоси республіканців, так, незважаючи на свою заяву після супервівторка. І, власне, ми, коли розбирали ці результати, так, ми вказували на цю позицію, що Ніккі Гейлі продовжує здобувати голоси, і, власне, також говорили про причини, чому так відбувається, що не всі республіканці так підтримують Дональда Трампа, незважаючи, що його інші опоненти вже вийшли з кампанії. Власне, про це також говориться в статті, яку зараз ми коротенько проаналізуємо. Отже, The Hill опублікувала інформацію щодо подальшої ролі Ніккі Гейлі, так, у цій кампанії напередодні, власне, загальних виборів, коли вона продовжує отримувати голоси на праймеріз, незважаючи на вихід з передвиборчої гонки, про що я сказав раніше. Загальна кількість голосів Гейлі на останніх конкурсах праймеріз послужила попереджувальним знаком для колишнього президента Трампа. Виникають запитання щодо того, чи підтримає Гейлі Трампа. Раніше вона казала, що цього робити не буде. І що буде з виборцями Гейлі, якщо цієї підтримки не буде у подальшому. Незважаючи на поразку від Трампа, республіканці кажуть, що на Гейлі може очікувати достатньо непогане майбутнє, так, в контексті президентських амбіцій. І якщо враховувати навіть той результат, який вона демонструє під час первинних виборів.
Гейлі на цьому тижні має також провести зустріч з донорами в Чарльстоні в Південній Кароліні для висловлення подяки. The Hill не повідомляло про те, які, до прикладу, ще теми можуть обговорюватися з цими донорами. Після супервівторка Гейлі продовжувала отримувати голоси під час первинних виборів і, власне, The Hill наводить такі штати, як Пенсільванія і Арізона, і зазначає, що тут Гейлі отримала результат у вигляді близько сімнадцяти відсотків, що є достатньо непоганим показником. І останні праймеріз, які відбувались в Індіані, тут Гейлі показала результат двадцять один відсоток. Поки вона брала участь у виборчій кампанії, дані вказували, що певний сегмент республіканців на первинних виборах підтримували саме Ніккі Гейлі замість Дональда Трампа. І це, власне, є одним з його вразливих місць навіть станом на зараз. Тобто йому потрібно переконати електорат Ніккі Гейлі підтримати саме його кандидатуру, так як єдину від республіканської партії. Станом на зараз ми бачимо, що Трамп не може вирішити цю проблему. Навколо вищевказаних результатів виникають знову ж таки питання щодо подальших кроків Гейлі. Чи Гейлі дійсно має таку підтримку, чи ці виборці голосують за когось іншого, а не за Трампа, так як протестне голосування проти Дональда Трампа. Про це говориться в цій статті. Далі, стратег від республіканців Форд О'Коннелл зазначив, що до осені база республіканців повернеться додому до Трампа, тобто максимальна кількість їх буде підтримувати саме цього кандидата, тому що це не те, що інфляція та відсоткові ставки покращаться, і це не те, що кордон більше закриває, закриватиметься з цього моменту. Ну, знову ж таки, тут посилання на критику, так, в бік чинної влади. Так, це економічний блок і блок, що стосується імміграційних питань. Трамп повторив цю думку під час інтерв'ю дабл ю джі ел у Ланкастері, штату Пенсільванія, протягом минулого тижня, зазначивши наступне. Ну, це дуже невелика кількість, тому що Гейлі вела кампанію, вона витрачала мільйони доларів, вона отримувала їх від демократів. Тут знову ж таки питання до Трампа, що він, в принципі, взяв цю інформацію, що демократи фінансували Ніккі Гейлі. І далі він говорить, що усі ці люди прийдуть до мене, тому що, по-перше, який їхній вибір. Ну, вибір може бути різний, вони можуть підтримати якогось незалежного кандидата або, в принципі, проігнорувати ці вибори. Тому я б на місці Трампа не був би такий самовпевнений у цій позиції. І далі Трамп продовжує: Байден, він найгірший президент в історії нашої країни. Вони всі йдуть до мене, ми це вже бачимо. Де бачить це Дональд Трамп, тут теж незрозуміло. Поки що за результатами праймеріз ми бачимо, що частка виборців, які підтримували раніше Ніккі Гейлі, намагаються підтримувати її і протягом цих праймеріз, незважаючи на те, що вона відійшла від кампанії. Тим не менш, Гейлі розглядається як фігура, яка має вплив на виборців передмістя, особливо на жінок із передмістя, які щороку схиляються до демократів, і це починалося з перших проміжних виборів, так, у дві тисячі вісімнадцятому році, власне, для Трампа в якості президента, так, коли він отримав перемогу в шістнадцятому році. І далі The Hill говорить про те, що одинадцятого травня з'явилась інформація про те, що кампанія Трампа активно розглядає Гейлі як свого напарника на виборах, проте Трамп спростував, власне, ці припущення. Тут достатньо якась мінімальна ймовірність, що Трамп може обрати Гейлі як напарницю під час виборів. Щось має відбутися екстраординарне для того, щоб це трапилось, тому що ми пам'ятаємо фактично вже останні тижні, так, перед супервівторком, і, власне, Гейлі так достатньо чітко критикувала Трампа, Трамп також здійснював нападки її бік, тому незрозуміло, як це напарництво може виглядати на практиці, але враховуючи Трампа як особистість, так, який може приймати достатньо неординарні рішення, це можна також розглядати, але ймовірність достатньо така невисока цього рішення, оскільки є там інші кандидатури, так, які активно обговорюються в якості напарника для Трампа. Також зазначається, що Гейлі може мати непогані шанси, так, під час виборів дві тисячі двадцять восьмого року, враховуючи те, що Трамп не зможе балотуватись на посаду президента, так, в той період часу, якщо виграє в дві тисячі двадцять четвертому році, оскільки він вже буде президентом протягом двох термінів. Ось така інформація була опублікована виданню The Hill, і це правильна інформація, так, оскільки Те, що тут зазначається, ми спостерігаємо, власне, під час первинних виборів. І тут правильні акценти стоять навколо того, що буде із голосами Ніккі Гейлі, чи зможе їх завоювати, знову ж таки, Трамп, і, власне, що Гейлі може прогнозувати, так, для себе, для своєї політичної кар'єри під час наступних виборчих циклів. За цим, звичайно, ми будемо спостерігати, як і за первинними виборами, так, які вже виходять в таку фінальну точку. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!